В енергіях нового часу ми почали відчувати, де місця, які дарують нам енергію, які збагачують нас духовно, де ми почуваємося дуже добре. Це місця сили і місця гиблі, місця, в яких ми начебто падаємо духом дуже швидко, почуваємо себе дуже погано. Це місця прокляті, це місця, з яких хочеться поскоріше збіжати і більше туди ніколи не повертатися. І сьогодні я хочу, щоб ми поговорили на цю тему, тому що під час квантового переходу в нас відкриваються нові 5D можливості відчувати, нічого не знаючи про це місце, відчувати, що саме там сталося, чи нам потрібно тут бути, чи це наше місце, чи краще його покинути, тому що, можливо, це місце краще підійде по енергетиці другій людині. Ми не повинні займати місця інших людей. В цьому житті ми повинні знайти своє місце. І перш за все я хочу відмітити, що є не просто місця сили і місця гиблі. Є місця, які дають нам саме те, що ми шукаємо в житті. І саме на це необхідно орієнтуватися. Тому що багато зараз людей кажуть про успіх, кажуть про невдачі і ніколи не замислюються над тим, чи в тому місці вони зараз знаходяться, чи можуть вони приймати якісь вірні рішення, щоб їм в голову приходили унікальні ідеї, місця, де ми будемо почуватися особливо енергійними і здатними принести щось нове в цей світ. Ці місця ми чуємо, наче живих істот. Одні промовляють до нас, наче піснею, це щось дуже гармонічне, це те, що зістиковується з внутрішнім світом самої людини. І вони начебто кажуть, що саме тут ми можемо бути собою, ми можемо бути справжніми. Саме тут відкриються наші таланти, які до цього були приховані. А є місця, які начебто кричать, вони сповнені жалоби, це наче мертві голоси неупокоєних душ, душ, які тут застрягли, ніяк не можуть відійти в кращий світ. Я просто впевнена в тому, що ви неодноразово чули про те, що люди їдуть відпочивати і Влаштовують собі якісь екскурсії чи просто вилазки, ретрити там влаштовують, організують на місця сили. Вважається, що такі місця, там вони десь в Америці, десь там. Насправді вони є в будь-якій країні, в будь-якому місті. В Україні їх дуже багато. І я про це розповім в цьому відео. Це буде невеличкий такий вам список таких місць сили, в яких ви зможете побувати. Сподіваюся, дуже скоро, коли це для наших українців стане можливо вільно їздити по Україні. Зараз під час квантового переходу, на початку ери Водолія, ми почали дуже багато подорожувати, міняти насиджені роками місця, шукати щось нове для себе. Якщо ви одна із тих людей, яка за останні 5 років змінила своє місце проживання, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. В мене є така певна статистика з наших сусідів, з наших друзів, знайомих. Наша особиста статистика, що справді те, про що казали, коли наступить квантовий перехід, коли ми ввійдемо в цей процес 2012 року, ми почнемо міняти місце проживання і, можливо, не один раз, а дуже багато разів, поки не знайдемо саме те, що шукаємо. Зараз у людей виникає сильне бажання знайти своє місце, знайти притулок для своєї душі, де людина зможе себе відчувати особливо живою, наповненою силами. Я теж одна з таких людей, я багато переїжджала останні 10 років, і в мене було таке всередині прагнення знайти саме своє місце. Мені здавалося, що всюди це не те, що я маю бачити кожен день. Мені хотілося прокидатися в якомусь особливому місці і відчувати з цим місцем якийсь особливий, сильний енергетичний зв'язок з цим шматочком землі. І я знала, що це повинно бути село обов'язково, хоча я з міста, і десь недалеко від мого рідного міста. Хоча перші десь 6 років після 2012 року я вважала, що потрібно десь дуже далеко заїхати від свого рідного міста, що десь дуже далеко, подалі від своїх коренів я буду більш щаслива. Але коли я дослухалася до себе і відчула, що мені не вдається, начебто щось заперечує Моє внутрішнє це бажання десь заїхати подалі. Я відчула, що це має бути недалеко від Кривого Рогу, де я зараз живу. І в минулому році так і сталося. Ми нарешті знайшли місце. Я відчула, що воно якось особливе. Ви знаєте, начебто і світло особливо якось падало на листя, і пташки співали якось геть по-іншому. Щось дійсно перемикнуло. Всередині з'явився просто голос, який казав, що це твій дім, тут ти зможеш бути щасливою. Але я не ставлю всередині себе якусь перепону, що це обов'язково останній мій переїзд, останнє моє житло, тому що я не знаю, що я буду відчувати через 5, 10, 20 років. Я взагалі така людина, яка рухається саме за своїм внутрішнім голосом. Намагаюся дослухатися до нього навіть в дріб'язкових якихось справах, вже не кажучи про щось дуже таке масштабне, як переїзд. І саме тут, на цьому місці, я відчула, що стався якийсь дуже сильний енергетичний сплеск, що тут я більше відчуваю натхнення, що я наче пов'язана з цією землею, що там всередині, під цією землею щось є особливе, що напитує силами, збагачує мою душу. Щось глибоко під землею, що живить мене, пробуджує, надихає. І самі сили землі, елементалі говорять до мене. Ось такі відчуття, якими я можу поділитися з вами, щоб ви розуміли дійсно, які думки виникають, які почуття виникають, коли ти знаходиш своє місце сили. І в той же час в мене з мого духовного досвіду, я можу сказати, було 4 таких місця негативних, з позначкою мінус. Це гиблі місця, прокляті, і зараз я розповім вам про них. Це 4 приклади супернегативних місць, які блокують енергію, які блокують взагалі бажання жити далі, і хочеться втікти, коли потрапляєш в такі місця. Перше місце – це дев'ятиповерхівка в Кривому Розі, де народилась моя мати. Я з цим місцем була пов'язана лише декілька своїх перших років життя, але це місце досі мене в певному сенсі якусь частинку моєї душі воно тримає.
наче в заручниках. Це дуже негативне місце. З цим згодні буквально всі члени моєї родини, які там жили. Що це місце, воно дуже містичне, дуже багато привидів там бачили. В астральній своїй подорожі я дізналася, що там загинув будівник, чиїсь кроки, голоси, привиди, якісь там є неупокоєні душі. Привиди, причому і тих людей, які там померли з нашої родини. Як начебто їх всіх примагнічує до цього місця. Якась дуже аномальна зона. Потім це старенька двоповерхівка, в якій я прожила зі своєю матусею 3 роки. Це місце теж не дуже таке добре. Під час війни в одному з підвалів під будинком загинула дитина, вона там випадково зачинилася. А її мати вбили, і про ту дитину згадали сусіди лише через місяць. Тому якесь таке підґрунтя того, чого там такі речі відбувалися, воно є. Там жив дуже домовик злий, який постійно нам заважав жити. Навіть, і це не тільки вночі він якось проявляв себе, але й по обіді, і зранку. У нас був невеликий журнальний столик, і таке було враження, що постійно хитали його за ніжки, за 4 ніжки, і він просто отак ходив ходором. Спочатку це лякало, а потім ми вже навіть почали, <laughs> не звертали на це увагу, тому що зрозуміли, ми дали таке тоді визначення, що це домовик, якісь такі пустощі він робить. Третє місце – це будинок в Полтавській області. Ми колись думали, що будемо там жити, і дивилися варіанти будинків, які можемо купити. І в один будинок ми зайшли, чоловік каже, ріелтор, який показував нам його, ну, я не дуже вам хотів показувати цей варіант, тому залишив його наостанок. Подивіться, може, вам сподобається. Ми ніяк не відреагували на його слова, це звично, що є якісь кращі варіанти і вже показують, коли нічого не сподобалось, ну, ще ось це є. Показали нам цей будинок, я пам'ятаю, як ми заходимо в двір, мені все якесь таке завузьке, як наче мало місця, хоча місця багато, там і садок гарний, і будинок непоганий. Ми заходимо всередину, і хоча ввімкнули світло, там якось в енергетичному плані якось темно, Дуже стало якось відчуття, що тут якась небезпека, начебто стіни зсуваються, і вони тебе зараз візьмуть у полон і просто розтрощать всі твої кістки. Ось таке було якесь враження, якщо хтось колись дивився таку програму, як Форт Боярд, ви пам'ятаєте, там були такі кімнатки, в яких коли рухалися стіни, вони там повинні були якесь завдання виконати і бігом вибігти звідти. Тут було таке саме враження, що начебто цей будинок, він живий, як жива істота, яка загрожує твоєму життю, вона тебе всіми силами звідти витісняє. Просто всередині твій внутрішній голос каже «біжи». І ми звідти, коли вийшли, ми кажемо, ні, нам не сподобалось, якось нам тут було дуже лячно. І цей ріелтор просто зізнався, каже, мені було цікаво, як ви відреагуєте, тому що від цього будинку ще перед вами двоє людей відмовилися. Я нікому не казав, що тут сталося, яка історія цього будинку. Ми були не місцеві, тому він нам і сказав, що там сталося самогубство, чоловік, який там жив, був самотній і вирішив повіситися. І тоді мені стало зрозуміло, оці всі відчуття, весь цей простір, ці відчуття, останні хвилини його життя він нібито зафіксував, сфотографував і впитав в свої стіни. Ось цей внутрішній стан, коли було відчуття, що щось тебе все стискує, зжимає. Що відбувається, коли людина кінчає життя самогубством, особливо в петлі. Його горлянка стискується, він помирає в страшних муках. І цей будинок наче весь трансформувався в ці останні подихи, останні хвилини цього чоловіка. У мене було відчуття, що його душа досі там. Вона страждає, і нормальні люди, ті, які прагнуть жити, вони відчувають, що тут щось сталося. Можливо, коли людина пригнічена або знаходиться в якомусь стресі, вона може цього й не відчути. І було четверте таке прокляте місце, коли я жила в Харкові, недалеко від Холодної гори. Я зустрічалася з хлопцем, він жив в приватному секторі. Його будинок був останній по вулиці. Опівночі там відчувалося, що з вікна за тобою хтось стежить. Я не любила там залишатися ночувати. Якісь неприємні відчуття, начебто за тобою постійно хтось стежить, але ти не бачиш цього спостерігача, який таємно десь спостерігає за тобою. Потім я Розмовляла з його матір'ю, і вона розповіла, що вона теж не любить цей будинок. В неї велике бажання просто з'їхати якомога скоріше. Хоча вона й звикла до цих всіх таких дивакуватих особливостей цього будинку. І вона розповіла, що в цьому старому будинку колись жили під час окупації Харкова в часи Другої світової війни німці. І, звісно, вони і вбивали людей, і вбили хазяїв цього будинку. Коли вже звільняли місто, цих окупантів перебили там же. І після цього десь через 20 років вони купили цей будинок. Жили, жили непогано, але дуже багато сварилися між собою. Мій хлопець розповідав, що якось батьки знайшли череп і боєприпаси німецького зразку, недалеко якраз від його кімнати. В мене мурахи бігли кожного разу по тілу, коли я там залишалася ночувати. Я прокидалася серед ночі і бачила якісь силуети в вікні. І це, якщо ви думаєте, що це після того, як мені розказали про це місце, це навпаки було до цього, як я дізналася, що там сталося. На деяких місцях старовинні поховання, іноді ми про це навіть не здогадуємося. Історія через деякий час вона вся стирається про саме місце. Але ми можемо відчувати нутром, що там щось недобре. Тільки внутрішній вимірювач, душа, може підказати вам, яку має енергетику те чи інше місце. Є місця, які дають знання. Наприклад, можна поспілкуватися навіть з мешканцями п'ятого виміру, якщо поїхати в Каліфорнію на гору Шаста. Кажуть, що це дуже високоенергетичне місце сили під цією горою, не в фізичному вимірі, а в енергетичному, в п'ятому вимірі, живуть жителі ще Лемурії. Це ще було далеко до Атлантиди навіть. А Атлантиду ми знаємо з Біблії як всесвітній потоп. Високорозвинена раса людей, яких залишилось небагато, які змогли пережити оцей квантовий перехід, через який проходимо ми зараз. За місця сили України я розповім в наступному відео, тому що вже дуже багато розповіла про і місця сили, і гиблі місця вже в цьому відео. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. До зустрічі!